Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. 20 разів окупанти накривали з градів Магдалинівку, Малу Токмачку, Роботине та Новоандріївку. Внаслідок атак в Запорізькому районі поранено жінку. Загалом минулої доби ворог понад півтисячі разів бив по області.
Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів, 320 артобстрілів завдано по території Червонодніпровки, Гуляйполя, Новоандріївки, Малої Токмачки, Роботиного, Левадного та Малинівки. Надійшло 17 повідомлень про руйнування житла.
У Запорізькій області чеченці відмовляються йти у наступ на Роботине. За даними розвідки, йдеться про одне з відділень 70-го мотострілкового полку, який вже тривалий час кидають у м'ясні штурми задля прориву оборони ЗСУ. Також, за інформацією Evocation Info, стало відомо, що в селі Радівонівка росіяни в дитячому таборі влаштували військову базу та тероризують місцеве населення.
Там розквартировано близько 200 окупантів та їхню техніку, а підходи до табору заміновано. Рашисти відбирають продукти у мешканців села та використовують їх як безкоштовну робочу силу для своїх потреб. Окупанти використовують цивільну інфраструктуру у військових цілях та тероризують мирних жителів, що є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права.
Тим часом поблизу Поліг окупанти знищили власний зенітно-ракетний комплекс «Бук-М1». Через помилку росіян техніка загорілася, що призвело до детонування ракети та знищення установки. Екіпаж, на жаль, вцілів. Також на Запорізькому напрямку бійці 6-го загону Центру спецпризначення «Омега» знищили штурмові групи окупантів, які намагалися зайняти позиції у сірій зоні. По ворогах працювали як аеророзвідка, так і снайпери. Утилізують загарбників і аеророзвідники бригади «Спартан», б'ють дронами не лише по техніці та окупантах, а й по місцях схову груп росіян.
На Оріхівському напрямку росіяни 19 разів атакували позиції українських воїнів у районі Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області.